Канал
Дитинко, засинай.
Хвостик та загублена іграшка. Жило собі маленьке кошеня на ім'я Хвостик. Воно мешкало у затишному будиночку біля великого зеленого саду разом зі своїми люблячими людьми. Хвостик був кремового кольору з довгим пухнастим хвостиком, а його очі були зелені, як листочки навесні, і сяяли, немов маленькі ліхтарики. Щоранку Хвостик прокидався з бажанням дізнатися щось нове і дослідити навколишній світ. Особливо він любив гратися зі своїм улюбленим м'ячиком з дзвіночком всередині. Це була його найулюбленіша іграшка. Одного сонячного ранку Хвостик вийшов в сад, щоб погратися у м'ячика. Він зазирнув у коробку зі своїми найціннішими речима, щоб взяти м'ячика, але його там не було. «Де ж мій м'ячик?» – здивовано пробурмотів Хвостик. Хвостик почав шукати. Він заглянув під кожен кущик, під кожну лавочку і навіть у пташине гніздо. Але іграшки ніде не було. «Ой, що ж робити?» – засмутилось кошеня. «Я так люблю цей м'ячик». Але тут Хвостик згадав слова своєї мами. Якщо щось загубив, не бійся просити допомоги в пошуку і не здавайся. Хвостик пішов до мудрої сови Соні, що жила на старому дереві. «Пані сова, ви не бачили мого м'ячика?» – запитався він. «Я бачила, як білочка взяла щось маленьке і блискуче та побігла до дупла», – відповіла сова Соня. Хвостик поспішив до дупла білочки. Там він побачив, як білочка весело гралась його м'ячиком. «Привіт, білочко, це мій м'ячик. Можна, будь ласка, забрати його назад?» – чемно спитав Хвостик. «Ой, а я й не знала, що це твій. Вибач, так, візьми, будь ласка», – відповіла білочка, опускаючи погляд від сорому. Хвостик дуже зрадів, що знайшов свого улюбленого м'ячика, але йому стало шкода білочку, і він запропонував їй гратися м'ячиком разом, коли вона цього захоче. Так Хвостик не тільки віднайшов свою втрачену іграшку, а й знайшов нового друга. Мораль цього оповідання – будь добрим до інших та не засуджуй їх лише за одним поганим вчинком.